Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна. Для вас карта дня на 28 січня 2024 року. По всіх знаках зодіака. Не забувайте, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан місяць. Місяць говорить про якісь певні обмеження, про якісь певні ілюзії, самообмани. Карта говорить про якусь приховану інформацію, про те, що вам бажано довіряти своїй інтуїції. І вона вас ні в якому разі не підведе. Також карта вас попереджає про можливість виникнення якихось проблем, невдач, особливо якщо це буде якісь поїздки, особливо нічні. Також будьте більш обачніші, тому що дуже часто <clears throat> можете якоїсь перешкоди не помітити і так далі. Просто може бути якийсь такий певна ілюзія для вас, і ви не розберете, що це саме є якоюсь проблемою для вас. На дні колоди семірка кубків. Карта говорить, що для здійснення всіх ваших мрій і для досягнення ваших бажань вам потрібно дуже багато і активно працювати і обдумувати кожен свій крок. Карта дня для тельців. Для тельців випадає дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів говорить про якісь страхи, переживання, хвилювання, безсоння, якісь кошмари. Ви постійно в очікуванні чогось негативного. Дуже сильно хвилює якась певна проблема, яку ви можете вирішити, якщо візьметеся, зберете себе своїми силами, зберетеся і просто візьмете під контроль всі свої емоції. І тільки тоді ви знайдете вирішення, ви побачите те вирішення, як діяти вам далі. Тоді у вас все обов'язково вдасться. Близнюки. Для близнюків випадає рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів говорить про те, що хай іде все своїм часом. Не прискорюйте події, не пришвидшуйте якимось там моментами якомога скоріше там здійснення якихось ваших планів. Це може тільки нашкодить. Хай все повільно, поступово, але все буде в кращому виді здійснюватись. Не поспішайте, все обов'язково вдасться. Повільно, але результат свій ви обов'язково отримаєте. На дні колоди семірка пентаклів, яка говорить про терпіння, де вам потрібно набратися і не поспішати, і все буде. Для раків випадає семірка пентаклів, яка вказує на те, що вам доведеться багато і активно працювати над здійсненням своєї мрії для досягнення поставленої цілі, але не поспішайте ні в якому разі, не прискорюйте події, на все є свій час, наберіться терпіння і ви отримаєте результат, якого ви так очікували. На дні колоди королева кубків, яка говорить про те, що вам допоможе в якихось певних моментах, нюансах жінка. Також ви матимете гарну змогу допомогти іншим, хто буде потребувати вашої допомоги. Або ж якщо ви потребували допомоги в якихось нюансах, то вам її обов'язково нададуть. І все почне змінюватися в кращу сторону. Леви. А для левів випадає старший аркан місяць. Місяць вказує на якісь ілюзії, на якісь певні самообмани, на якусь приховану інформацію, про якісь непередбачувані моменти, які можуть вас просто зіпсувати ваш настрій і додати вас якимось певних моментів. Також карта говорить про те, що ви дозволяєте своїм страхам заволодіти вами, ви їх не контролюєте, і тільки стає це гірше, ви тільки більше починаєте боятись. Тому довіртесь своїй інтуїції, наберіться терпіння по семірки пентаклів, ви обов'язково з усім впораєтесь. Просто проявіть обережність, не робіть якихось необдуманих дій, не робіть різких рухів. Все робимо повільно і дуже уважно в будь-яких моментах. Неважливо, чи ви якісь там папери підписуєте, чи ви десь дорогу переходите, чи ви десь їдете, в будь-яких моментах проявляйте обережність. Діви. Для дів випадає туз жезлів. Досить таки активний день, який відкриває перед вами дуже багато доріг, дає вам можливості, дає вам перспективи, дає вам гарну можливість позбутися всього зайвого з вашого життя, очистити ваш простір, знаєте, зробити таке велике прибирання. Перед вами відкриваються нові двері, нові можливості. Вони, можливо, ті можливості будуть не самі такі легкі, можуть виникати якісь складності, але вам все під силу, ви зможете з усім обов'язково впоратися. Також карта може вказувати на якісь поїздки, якісь подорожі, на якийсь ваш певний тріумф і досягнення вашої цілі. Також пам'ятайте, для того, щоб досягнути успіху, потрібно діяти. Це саме головне. На дні колоди старший аркан місяць, який говорить, щоб ви робили обдумані кроки, не поспішали і тільки вдумувались в кожний свій крок у своїй роботі. І тоді ви матимете гарний результат. Терези. Для терезів також випадає туз жезлів, який говорить, що потрібно діяти, і ви обов'язково матимете гарний результат. Не бійтеся наводити порядок в своєму житті, викинути щось зайве. Пам'ятайте, для того, щоб отримати щось нове, потрібно позбутися непотрібного. Хочете там собі якусь нову косметику, то, будь ласка, викиньте та, яка вже непридатна для використання. Хочете Змін, пам'ятайте, потрібно, що для того, щоб отримати щось нове, потрібно викинути щось старе. Також на дні дев'ятка мечів, яка говорить про якісь ваші страхи, ваші переживання. Ця карта говорить про те, що ви дуже боїтесь, що ваші плани, ваші задуми не здійсняться. Але якщо ви візьмете свої емоції під контроль і почнете діяти, то ви обов'язково всього зможете досягнути. Скорпіони. Для скорпіонів випадає семірка мечів. Тут якісь певні хитрощі, якісь маніпуляції. Хтось, можливо, обманом намагатиметься вас якісь кошти виманити і так далі. Там хтось захоче їх, наприклад, у вас позичити. І можуть виникнути в майбутньому складності. Будьте більш обачніші, обережніші, особливо, щоб не стати жертвою якихось шахраїв. Також, можливо, ви будете застосовувати якісь маніпуляції, хитрощі для досягнення своєї цілі. На дні колоди король кубків, який говорить, що всі ваші задуми здійсняться, якщо ви емоції свої будете контролювати, не будете поспішати і нарешті зможете бути самим собою, то всіх оцих неприємностей ви зможете уникнути. Стрільці. Для стрільців випадає старший аркан помірність. У всьому має бути золота середина, гармонія, спокій в душі. Ніде не поспішаємо, ні з ким не конфліктуємо, не перевтомлюємося. Усьому має бути золота середина. І ні в якому разі п'ятірка жезлів на дні колоди не конфліктуємо. Нікому не потрібно нічого доводити. Все хай йде, як йде своїм ходом. Все буде добре. Саме головне, тримаємося у всьому золотої середини. Ні в якому разі не робіть якихось таких дорогих покупок. Зайвого не витрачайте. Козироги. Для козирогів випадає король мечів. Король мечів говорить про справи з паперами, можливо, якісь підписання, ухвалення важливих рішень, обговорення якихось важливих подій, якісь, можливо, наради, якісь, можливо, розмови із вашим керівництвом. Також може бути якась там догана, тому будьте більш обачніші, не запізнюйтеся. Робіть все своєчасно. І у всьому проявляйте обережність. І не будьте занадто жорстокими до своїх рідних і близьких, тому що ви просто можете не так от відповісти своїм рідним, своїм близьким, і цим самим можете їх образити. Можете просто їм грубо відповісти в якихось певних моментах. І на вас можуть просто образитись. Пам'ятайте, не робіть нікому боляче. На дні колоди старший аркан Блазень, який говорить, що вам доведеться обнуляти свої плани і щось змінювати. І, можливо, в якихось моментах будуть присутні ризики. Саме головне, не бійтесь ризикувати і не бійтеся щось змінювати. Водолії.
Для водоліїв випадає старший аркан повішений, якийсь певний застій у ваших справах, якась певна пауза, можливо, ви просто візьмете вихідний для того, щоб відпочити. А в когось може бути, знаєте, така якась творча криза, якийсь певний застій у справах. Трошечки покапризуйте, подепресували там один деньочок і вперед вирішуємо свої справи. В цьому стані ні в якому разі довго не затримуємося. Проявляємо впевненість, силу волі, проявляємо свою сміливість, свій характер, йдемо до досягнення своєї цілі. Рибки. Для рибок король мечів, якісь офіційні справи, справи з паперами, якісь підписання, обговорення, ухвалення важливих рішень, когось підвищення, можливо, по кар'єрній сходинці, також може виникати якась конфліктна ситуація. Пам'ятайте, ні в якому разі не намагайтеся, дивіться, от, контролюйте трохи свої емоції, тому що деякими своїми діями ви можете просто образити рідних і близьких вам людей. На дні колоди десятка кубків, яка говорить про гарні події в вашому житті, про щастя, радість і впевненість в завтрашньому дню. Тому все у вас буде. Саме головне, будьте уважні в усіх паперових справах і не дивіться, щоб ви нікого ніде не образили. Я бажаю всім гарного і вдалого дня, хай все у вас обов'язково здійсниться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!